Зазвичай ця набережна для відпочинку та прогулянок, але сьогодні вона перетворилася на справжню арт-майстерню. Художники спостерігають за заходом сонця і відтворюють його на своїх полотнах, передаючи кожен відтінок і кожну мить.
Небо, коли от воно ще заходить на захід сонця, воно буквально змінюється на очах. І такі дуже легкі, прозорі кольори. Велика вода, дійсно дуже велика. Тут дивишся і немає кінця краю цього Дніпру.
Дуже особливе відчуття, тому що це можна зрозуміти тільки художник, коли ти зупиняєшся, да, там на півгодинки, на годинку, щоб передати те, що ти бачиш, і передати це те, як ти відчуваєш свої відчуття. Я не знаю, як їх описати словами, да, це можна, художник виражає кольором, фарбами. От для мене головне – це колір, да, показати ці відтіночки, мерехтіння світла.
Та ця набережна лише одна з локацій першого мистецького пленеру, яке організувало управління культури Бориспільської міської ради. Протягом трьох днів художники з Києва та місцеві майстри знайомилися з містом і його околицями, зупиняючись у найатмосферніших місцях, щоб відтворити їх на полотнах.
Метою пленеру є показати красу нашого міста, визначні місця обов'язково, історичні місця. На жаль, наше місто не має так, так багато цікавих таких історичних місць, тому що більшість з них було зруйновано. Але все ж таки, незважаючи на це, на сьогодні ми маємо гарне сучасне місто з гарними цікавими локаціями сучасними. Я дуже сподіваюся, що у нас цей перший пленер пройде вдало, і всім сподобається, як він відбувся. І ми охопимо навіть райони нашого міста, Бориспільський район, і будемо проводити ці пленери щороку.
Загалом побували майстри біля Олесницького озера, у музеї зображували церкви, вулички та затишні куточки Борисполя. Завітали й на Книшево меморіально-парковий комплекс, а ще малювали знайомі для нас краєвиди – центральну площу та парк. Та справжнім відкриттям стала набережна в Кийлові. Захід сонця над Дніпром зачарував навіть досвідчених майстрів. Тут просто неба вони й розгорнули мольберти. Біля свого полотна художниця з Києва Марина. Малює змалку у творчому доробку вже десятки картин. І тепер до них додасться ще один особливий пейзаж.
Природа дуже швидко міняється, і ти маєш саме цю секундочку перенести на цей великий холст. І ти можеш подивитися на цей же пейзаж через п'ять хвилин, тіні вже під іншим кутом, сонечко вже не так яскраво або яскравіше сяє, і тобі все це треба якось зібрати, скупчити на своїй картині і передати цю красу глядачу, який не бачив це. Я саме на цьому місці перше, вперше, перший раз.
Хоча я живу в Києві, я не знала про це чарівне місце. Завжди влітку, коли спека, ти в місті, дуже хочеться цієї води. Зараз поїхати до моря нема, ну, можливості. І так хотілося це літо провести десь біля води.
Неподалік працює і бориспільська майстриня Оксана Карпенко. Вона добре знає місцеві краєвиди та зізнається, писати з натури завжди по-новому і цікаво.
Всі вважають, що малювати просто, тобто ти не прикладаєш якихось там фізичних там зусиль, великих розумових, так як там якісь там інженери або архітектори. Але, але малювати це теж складно, але, напевне, для мого якогось гуманітарного такого напрямку розвитку чи поглядів, мені це було простіше, чим якісь інші напрямки, тобто там пов'язані з точними науками. Тобто я, ну, така людина, люблю десь помріяти, щось подивитися і, напевне, десь помічати якісь деталі, що не бачать інші.
Учасники пленеру розповідають, така ініціатива – це не лише про творчість, а й про обмін досвідом та нові знайомства.
Ловиш кожне слово, хто що скаже, там, хто що там якісь десь брав участь у виставках, або як продавати свої роботи, як популяризувати себе як художника.
Це можливість помалювати разом, обмінятися досвідом і побачити якесь нове, нове місце, можливо, з іншого навіть ракурсу, ніж ти звик.
Пленерний живопис відрізняється від живопису в студії, в майстерні тим, що він швидкий, бо змінюються погодні умови, і він яскравий. Якщо було б таких пленерів побільше, це було б прекрасно, тому що така буденна суєта, вона дуже відволікає, і ти забуваєш, що ти художник. А саме коли є такий пленер, ти робиш те, що ти, для чого ти сюди покликаний.
Також митці додають, Бориспіль надихнув їх, і це помітно на їхніх полотнах. Побачити ці роботи зможуть усі охочі на виставці, яку планують приурочити до Дня міста. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.